Спочатку я зняв з неї спідницю, потім повільно стягнув блузку і нарешті добрався до бюстгальтера. Труси! Вони просто впали до моїх ніг. Микола! Я просто тебе попросила зняти білизну з мотузки. Кожна жінка має щось суперпривабливе. Одна очі, друга попу, третя цицьки, а моя подружку. А, збочинець! Що, кохана? Ах, не зупиняйся. Директор робить догану секретарці. Вона, образившись, плескає його по плечу і каже: «Ха, ноги моєї тут більше не буде». Дружина приходить додому і застає чоловіка у ліжку з якоюсь жінкою. Дружина запитує чоловіка: «Хто це?» Е, Люба, а це е, лікар від твого головного болю. Десятирічна донька запитала у матері: «Мамусю, а як я народилася?» Мати посміхнулася і відповіла: «Одного разу ми з татом вирішили посадити маленьке чудове насіннячко. Тато викопав ямку, зарив насіннячко в землю, а я поливала його і дбала про нього кожен божий день. Через деякий час насіннячко проросло, стало міцніти, покрилося листочками і через декілька місяців перетворилося на гарну чудову рослину. Ми з татом її зірвали, висушили, викурили і обдовбалися так, що траханулися без презервативу. Дружина запитує, переглядаючи телефон чоловіка: «А що це за такий Ігор Миколайович тобі смс написав? Пупсик, я сьогодні в новій коротенькій спідничці і без трусиків. А, то він що, гей?»